Езоп. Крук і лисиця. Якось крук, пролітаючи над господою, побачив на гаку під дахом шматок м'яса. «О, сьогодні добре пообідаю», – зрадів він. Вхопив м'ясо та й злетів на високе дерево. А внизу саме пробігала лисиця й побачила крука. Еге, тут можна поживитися. Підбігла лисиця до дерева, задерла голову й мовила улесливо. «Добрий день, орле, як ся маєш?» Крук не відповів, бо тримав у дзьобі м'ясо. Лисиця нітрохи не образилася, а співала далі. «Вибачай, що назвала тебе орлом, ти ж крук, але ти куди гарніший за орла. Яке пір'я чорне, блискуче, розкішне. Жоден птах не має таких чорних крил і таких пригарних очей». Лисиця підступилася ближче до дерева, заклала за спину лапи, покрутила пухнастим хвостом, глянула на м'ясо й облизалася. «Як могла назвати тебе орлом? Ніколи собі цього не подарую. Я й право не збагну, чому над птахами повинен царювати орел, а не ти? Хіба зрівнятися йому з тобою, красою та розумом, тільки й того, що орлом величають. Скарай мене, сила Божа, далеко йому до тебе». Крук запишався, аж пір'я розпустив від такої мови. Красно говорить лисиця, недарма кажуть, що вона велика розумниця. Треба з нею потоваришувати, вкупі веселіше буде. А лисиця тим часом задерла голову ще вище і заспівала вже іншої. Нехай того грім поб'є, хто скаже, що крук вміє говорити. Він і дзьоба не розтулить, бо не має голосу. Он чому тебе не обрали царем. Ти, либонь, німий. Навіщо птахам німий цар? Цього вже крук не зміг стерпіти. Кра! Каркнув він. То це я німий? Зараз же проси пробачення. Кра! Та хіба є де птахи з голосом гучнішим за мій?
Лисиці тільки того й треба було. Схопила вона м'ясо, що випало з дзьоба у крука, та й засміялася глузливо. Круче, круче, ти справді дуже гарний. І станом, і барвою, і голосом. Одного лиш тобі бракує – розуму. Коли б мав розум, не слухав моїх теревенів і не впустив би м'ясо з дзьоба. Езоп. Крук і лисиця. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!